План розвитку Херсонщини від окупаційної влади. Що Росія планує зробити на загарбаному лівобережжі області?
Роблять тільки те, що потрібно для картинки, для власного споживання власному глядачу.
Воно все знищене, воно сьогодні не працює.
Як оцінюють реалізацію цих намірів українські експерти?
Без України там справи доброї не буде.
Та які плани має українська влада для підконтрольної частини регіону? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російський єдиний інститут просторового планування збирається до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року розробити схему територіального планування Херсонської області і п'ять генеральних планів для так званих округів. Про це повідомив призначений Росією керівник захопленої частини регіону Володимир Сальдо під час зустрічі з керівницею інституту Діною Саттаровою. Російські науковці пропонують два напрямки розвитку – сільське господарство і туризм. Наскільки перспективними є довготермінові плани російської влади щодо Херсонщини та чи є ці проєкти чимось принципово новим? Про це сьогодні у програмі. Сценарій розвитку для окупованої частини Херсонської області розробляє російська державна установа «Єдиний інститут просторового планування». Ця ж організація розробляє плани для Маріуполя, Бердянська та інших загарбаних Росією територій України. У середині травня інститут представив пропозиції щодо Херсонщини. Зокрема, виділив два центри концентрації населення – Генічеськ і Скадовськ. Ці міста стануть драйверами росту та розвитку прилеглих територій, запевняють в інституті. Російські планувальники бачать окупований Генічеськ центром туристичного кластера. Згадують про пляжі Арабатської стрілки, затоку Сиваш і Рожеве озеро. У першій половині червня директорка Єдиного інституту просторового планування Діна Саттарова відвідала окуповану частину Херсонщини. Як стверджує прес-служба інституту, керівниця установи оглянула територію затоки Сиваш та термальні джерела в Щасливцевому. А на нараді говорила про потребу розвивати професійну освіту у сфері туризму. Ідея окупантів розвивати туризм у Генічеську і довкола нього різко контрастують із тим, у якому стані галузь є зараз, говорить депутат Генічеської міської ради Юліан Лучко.
Кожен раз я здивований тим, що вони роблять тільки те, що потрібно для картинки, для власного споживання власному глядачу. Все, все направлено тільки на це. І про курортні сезони, ніякого курортного сезону нема, відпочиваючих нема.
Це зрозуміло. Там поодинокі те, які є, це або місцеві жителі, які не виїхали з окупації, можуть на вихідні приїхати на море, або якісь родичі приїхали до військовослужбовців окупантів, які там проходять службу. Все. І зрозуміло, кожній притомній людині зрозуміло, що відпочиваючих у найближчий час, на ближчі роки, на жаль, на жаль, якщо воно буде залишатись під окупацією, навряд там з'явиться. Особливо це стосується узбережжя Чорного моря. Там завжди окупанти більш за все будуть е, стурбовані появою наших десантів, і тому воно і залишиться замінованим, під колючим дрітом, і про ніякого відпочинку на березі моря не буде йти і мови.
Російські ідеї про розвиток туризму не є реалістичними через близькість до лінії фронту, додає голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко.
Розвиток рекреації, ну, знаєте, це ну, смішно виглядає, тому що той пік розвитку рекреації, який там прийшов якраз на передвоєнні роки, він повністю знищений, і сьогодні захоплені всі ті пансіонати, які були, скажімо так, функціонували, які надавали послуги мешканцям Херсонщини і нашим гостям, які приїжджали в великій кількості. Це стосується і там узбережжя Азовського моря, це, скажімо, наші чорноморські курорти. Недарма Херсонщина вважалась там, скажімо так, двох, двох областю двох морів. І, ну, воно все знищене, воно сьогодні не працює, і я думаю, що будь-яка людина при здоровому глузді, вона не приїде відпочивати на окуповані території, які знаходяться в безпосередній близькості від лінії фронту. А я впевнений в тому, що лінія фронту, вона буде рухатися все ж таки в бік звільнення там херсонських територій, взагалі всіх окупованих територій там України.
Також у планах Російського інституту побудувати транспортно-логістичний центр у Новоолексіївці, а в Чаплинці спорудити індустріальний парк. Разом з цим окупанти планують використовувати Скадовський порт для перевалки зерна. Загалом програма передбачає розвиток підконтрольної окупантам частини Херсонщини у двох напрямках – аграрному і туристичному. Інститут заявляє про плани сформувати аграрно-промисловий каркас від Чаплинки до Залізного порту і від Новоолексіївки до Генічеська, побудувати в цих районах нові дороги. У ідеї розвивати аграрну галузь Херсонщини немає нічого нового, пояснює Олександр Самойленко.
Розвиток сільського господарства для Херсонщини – це, ну, пріоритетний розвиток там дійсно. І нічого вони тут нового не винаходять. Ну, дійсно, аграрії, які живуть на території, ну, навіть на окупованих територіях, вони все рівно обробляють землю, вони все рівно роблять, скажімо так, намагаються робити принаймні аграрний сектор прибутковим і надають робочі місця нашим людям. З точки зору етичної, з точки зору діючого законодавства України, ну, є певні, скажімо так, певні речі, які, напевно, не дуже схвально знаходяться в законодавстві України сьогодні. Навіть робота на окупанта, виплачування податків і інші речі. Ну, але, на жаль, факт є в тому, що люди працюють, і є у нас підприємства, які працюють, і, на жаль, при, скажімо так, при окупаційній владі, і, ну, це вже будуть, будемо так, це правові аспекти, які ми там не зачіпаємо.
Утім, навіть в аграрному секторі на окупованих територіях можуть виникнути проблеми, вважає депутат Генічеської міськради Юліан Лучко.
Те ж саме, ну, зі сільським господарством ситуація трошки покраще, але ж все одно, на жаль, без, без України там справи доброї не буде. Північно-Кримський канал був зрошуванням не тільки для Криму, але ж і для лівобережжя Херсонщини. І без нього родючих земель не, не також і багато, і з кожним роком їх кількість буде тільки зменшуватися. Так що, крім очередної картинки для споживання власного глядача, вони нічого цими заявами не, не, не переслідують.
Серед іншого, Російський інститут пропонує також побудувати в Скадовську біля морського порту новий квартал багатоповерхової житлової забудови. Загалом організація висловлює план побудувати один мільйон триста сімдесят вісім тисяч квадратних метрів житла на окупованій частині Херсонщини. Ця площа приблизно дорівнює двадцяти восьми тисячам квартир. Розповідаючи про плани розвитку для лівобережжя Херсонщини, Росія робить все, щоб унеможливити прогрес на правобережжі, зауважує політолог з Херсону Володимир Молчанов.
Це як дороги, наприклад. Щодо житлового будівництва, то звісно, що воно так особливо там і не потрібно, бажаючих не так вже і багато його отримувати. Прогноз ще, ще менше, може навіть менше п'ятдесят відсотків, але щось таке буде зроблено. Тут я хотів би сміятися над ними, хотів би з них глузувати, але, на жаль, по-перше, у нас у самих ситуація не набагато краща, а по-друге, я вже казав, що через те, що вони просто виносять у нас інфраструктуру, наші їм не відповідають тим таки, тим самим, через, мабуть, сентименти, що там же наші люди живуть, через це у них є певна перевага.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Володимир Молчанов наголошує на пропагандистських завданнях, які переслідує Росія публікаціями про плани розвитку захопленої частини Херсонщини. Насамперед, окупанти будуть використовувати ті сфери, у яких українська влада не встигла показати суттєвий прогрес.
В першу чергу, що вони зробили, то, звичайно, дороги, передусім в бік Криму, а також з Криму вже до, до північної лінії, яку вони контролюють, тобто до Дніпра, магістраль на Крим, це Армянська Каховка і це Велика Лепетиха Генічеськ. Тобто іноді це такі дороги, які от Велика Лепетиха Генічеськ, до неї, до неї ще й руки не доходили в Україні, тобто вони цим зараз хизуються. Але ж так само у них будуть певні успіхи, певні, ну тобто не, я б не сказав, що це значно, хоча для такого невеликого регіону з залишками населення в сто п'ятдесят тисяч, навіть невеликий мікрорайон з п'ятиповерхівок в Генічеську, це доволі таки суттєвий результат, яким вони будуть хизуватися і розповідати, що при Україні нічого такого не було.
План розвитку, який розробив Єдиний інститут просторового планування, має бути реалізований до дві тисячі тридцятого року. У публікаціях про цей документ окупанти наголошують на розвитку Генічеська і Скадовська, але нічого не кажуть про Херсон. Чому так відбувається, пояснює Володимир Молчанов.
Вони розуміють, що в цей період їм Херсон ніяк не дістанеться, при тому, що демонструють, звісно, там свій злочинний оптимізм, думаючи, що їм так його віддадуть без бою.
Херсонська міська рада має план розвитку міста до дві тисячі двадцять сьомого року. Зокрема, йдеться про створення нового генерального плану та переосмислення економічного і демографічного потенціалу міста. Але через постійні обстріли владі доводиться зосереджуватися на відновленні, а не на стратегічних розробках, каже голова Херсонської облради Олександр Самойленко.
Але я ще раз повторюсь, ми всі бачимо, що йде відновлення автошляхів, які були зруйновані, і це, ну, має, воно має завдання якраз е, покращення логістики і підвоз тої продукції, яка необхідна для нормальної життєдіяльності Херсонщини, деокупованої. Е, ну, ми можемо, навіть якщо аналізувати там ціни на окупованих територіях, на, там, ці, на перші, там, продукти першої необхідності, то ми дуже добре бачимо, що на українській території, на, ну, маю на увазі підконтрольній там Україні території, це в рази дешевші продукти, це продукти якісні, це продукти, які мають той світовий рівень якості, який не, ну, які люди там звикли вживати в цивілізованих країнах. Знову ж таки, ну, якщо взяти сьогодні навіть обласний центр, ну, от сьогодні рухаючись на роботу, я бачу про те, що комунальні служби працюють, е, немає, у нас немає в жодному, в жодній частині там обласного центру немає там якихось там с- скидів сміття, все вивозиться, техніка працює.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.